Вітаю! 20 серпня, 23 рік. І дане відео — це відеозвіт про сорт Караманівський. Даний кущ після збору врожаю я розглядаю уже третій рік. І ви можете побачити в тому році результат збору врожаю, поза тому році. Поза тому він був шестирічний, в тому був семирічний кущ, в цьому році він вже восьмирічний. Значить, він особливо не збільшився в діаметрі, хоча, ну, звісно, трошки підріс. Ну, висоту він таки залишається до 3 метрів. Ну, навіть немає тут 3, я думаю, десь 2,5. 2,5 метри. Трошки він став більший в діаметрі. В діаметрі він 3 метри. Так, 3 метри є. Так, і, власне, ось такий результат збору врожаю. Тобто повне отаке відро і половинка такого невеличкого відра. Хочу зазначити, що в даному році врожайність на рівні того року. Тобі ж вона не зросла. Ну, по крайній мірі, по результату збору. Значить, ще зазначу, що велику частину врожаю допомогли зібрати білки. Ось я тут покажу плюску, яку вони ось розривали. Ось так тут залишився один горішок. Ось теж плюска повністю розірвана. Це з вершків я збирав. Ну, ось такі справи. Тобі ж велику частину обнесли білки, і тому от результат такий. Я не можу сказати, наскільки він був би більший, якби білки не допомогли. Ну, можливо, оце відеречко було б наповнене. Я думаю, що як мінімум був би ось такий результат. Ну, по факту результат залишається десь на рівні того року. Тобі ж він не зріс і не став менший. Я обіцяв, що буду робити відеозвіт по даному кущу. Я його роблю правдиво, тобі ж я не збільшую там навмисно кількість врожаю. Хоча є така можливість, да, можна назбирати там з іншого куща, <laughs> додати і сказати, що ось такий результат. Ні, нема сенсу. Знімаю так, як є, і показую те, що є. <clears throat> Тому Ось такий результат. Значить, ще хочу зазначити, в цьому році урожайність, по крайній мірі в мене, фундука значно гірша, ніж в тому році. Це теж треба відмітити. І це не тільки по сорту Караманівський, це по всіх сортах. От прямо по всіх. Залишився там на такому ж високому рівні врожайність лише Давидовський, Футкурамі, Трапезунд, до речі, теж. Ну, Караманівський теж непогано, тобі ж не можна сказати, що він в цьому році не врожайний. Ні, він врожайний, але не такий, як, наприклад, в тому році. Все ж таки, в тому році більш був загружений, тобто кущ був трохи менший і був більш загружений. Це теж треба відмітити. Ну, ось такі справи. Ще раз нагадую, цей кущ залишається з п'яти основних стовбурів. Ось вони вже мають таку товщину. Ну, трохи є порослі, я кожен рік її звідси забираю, там на посадковий матеріал. Ось так. Ну, і ще я хочу зазначити, ось начебто все обійшов, все обдивився, тут присідав, ну, напевно, раз 100 присів під цим кущом, щоб подивитися знизу, де плоди, все визбирав і ось, будь ласка, підійшов, побачив відразу плід. І я хочу сказати, що тут ще можна буде зібрати як мінімум пару десятків горіхів. Це як мінімум. Це вже перевірено часом. Тобі ж вроді би обірвав, вроді би все забрав, але потім приходиш, десь там подивився з якогось іншого кута, опас, побачив горіх. Або він сам опав, дивишся, а на землі там п'яток горішків лежить. Ось такі справи. Наразі це все. Всім гарних врожаїв.